Христос народився. Я хочу прочитати від Євангелія від Луки, друга глава з першого по сьомого віршу. І трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перше відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатись, кожен у місто своє. Пішов теж Йосип із Галилеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Одного разу цар Август видав наказ провести перепис всієї Римської імперії. Це значило, що кожна людина повинна піти до міста своїх батьків і записатись у списки. Йосип і Марія повинні були йти у Вифлеєм. Їхня подорож була довгою і тяжкою, поки вони нарешті прийшли до Вифлеєму. У місті перебувало дуже багато людей. Йосип і Марія ніде не могли знайти собі місця, тому що всі будинки і заїжджі дворі були переповнені. Коли вони були там, Марії настав час родити. Тієї ночі у Вифлеємі на світ з'явився маленький хлопчик. Він був незвичайною дитиною, він був сином самого Бога. Світ не знайшов місця для царя царів, і тому Марія поклала його в ясла замість теплої колиски. Обіцяний Спаситель світу нарешті народився. Амінь.